Добрий день. І знову я у вихідний день, неділя. Сьогодні потрапив на свою галявину, там, де ростуть білі грибочки. І щойно перший потрапив. А ні, вже другий. Оце перший. Так. О. Так. Отакий маленький красунчик. А ось і другий. Все як завжди. Там, де починаються рости білі грибочки, саме там треба ходити і іскати отаких красенів. Перші два за сьогодні білі грибочки. Вже задоволений. <laughs> Дякую, природу. Отак. Почин є.